Як ми будуємо будинки, чому використовуємо монолітну каркасну технологію і що саме це означає? Вітаю! Мене звати Юлія, і я ваша менеджерка з продажів. Розповідаю про будівництво чітко і зрозуміло. Наші монолітно-каркасні будинки у ЖК «Синергія Сіті» ми будуємо за таким рецептом.
150-200 паль,
1300 кубів бетону, кілька десятків тонн арматури і наприкінці ще добра жменя газоблоків і цегли для стін. Це якщо коротко. А якщо вас цікавить детальний процес будівництва вашого будинку, додивіться відео до кінця та підписуйтесь на нашу сторінку. Отож, перед тим як будувати, вдавлюємо палі. Це залізобетонні стрижні, які ми занурюємо на глибину 5-10 метрів, в залежності від того, наскільки глибоко знаходяться тверді ґрунти. Попередньо це визначають геологи, вони ж і вирішують, яким діаметром будуть палі та яке навантаження зможуть нести. До речі, на наш 33-й будинок пішло аж 172 штуки. Наступними на будмайданчик виходять геодезисти. Вони виносять координати всіх елементів за допомогою тахеометра, щоб розташування кожної стіни будинку було точно за планом. І потім вони продовжують це робити на кожному етапі монолітних робіт. І аж тепер у гру вступають будівельники-монолітники. Спочатку вони встановлюють опалубку, це така збірна багаторазова формочка для майбутнього будинку. Всередину укладається арматура, сталеві прути. Ми використовуємо їх різного діаметру від 6 до 20 мм. Вони можуть бути гладкими і рифленими, в залежності від призначення. Простими словами, арматура потрібна для того, щоб бетон не тріскався. Сам по собі він добре тримає вагу, а арматура не дає йому роз'їхатись. Потім усе заливається бетоном марки P4B25. Він міцний і витривалий, а ще його використовують не тільки в житлових будинках, а й у складніших об'єктах, наприклад, в мостах і навіть хмарочосах у всьому світі. На один поверх будинку йде 130 кубометрів бетону. Це в середньому 13 машин бетонозмішувачів. Уявіть собі, цього вистачило б, щоб залити двометровий басейн довжиною 25 метрів по вінця. До речі, бетон нам постачає компанія «Промбудцентрів», один із лідерів бетонного ринку Києва та області з 10-річним досвідом. Залитий бетон набирає 70% міцності вже за кілька днів. Можна знімати опалубку і починати збирати знову, тільки вже для наступного поверху. Такий собі круговорот опалубки в будівництві. А повну міцність бетон набирає вже за 28 днів. Тоді настає час його перевіряти. Для цього ми викликаємо лаборанта, що вимірює його якість за допомогою ультразвуку чи відбійного молотка Шмідта. Або можна взяти зразки, керни. Це невеликі циліндри бетону, які висвердлюють із затверділої конструкції. У лабораторії їх стискають, перевіряють міцність і тоді впевнено кажуть, що все надійно.
Я технолог заводу «Промбудцентр» на будівельному майданчику «Синергія Сіті». Ми гарантуємо якісну бетонну суміш, а також контроль від початку виробництва, а також до закінчення будівництва.
Будівництво має тривати безперервно, не зважаючи на погодні умови. Тому взимку, щоб бетон не замерзав, а застигав за технологією, використовуємо морозостійкі добавки та нагрівальний кабель. Його укладають разом із арматурою, підключають до електромережі і поступово нагрівають. Тепло від нього розподіляється всередині конструкції, і бетон схоплюється як треба. А коли влітку спека, будівельники обирають для залиття ранок або вечір і рясно поливають бетон водою, щоб волога не випаровувалась занадто швидко. Монолітно-каркасні будинки – це про міцність, довговічність та надійність. Такі будинки стоять по 100-150 років, витримуючи сильні вітри та землетруси. А у разі вибуху чи сильної ударної хвилі монолітна конструкція поводиться значно стійкіше за панельки чи цегляні будинки. Тріщини мінімальні, перекриття не обвалюються. Це про безпеку в самому прямому сенсі. Саме тому ми обираємо цю технологію для будівництва «Синергія Сіті». І саме за нею зводимо ЖК «Синергія Київ». А про нього розкажемо вже у наступному відео.